Без 10 шоста година ранку. Чоловік пішов на роботу, а я йду на огород працювати. Ось треба ще висадити оці традисканції, принесли з дому. Поки ще стоять у водичці, теж треба посадити. Масяня поїв і сидить. Сходив нам вже на город по своїм справам, да? І сидить, чекає, що ж я буду робити? Чи ходити, чи не ходити. Будемо ходити. У нас ось для нього спеціальне місце, він тут виходить. Вже набрала лійку води. Сонечко встає. Ось сукулентики. А ще треба сапу взяти. Грабельки. Водичка є зранку. Так що можна працювати собі потихеньку. Хочу ще трошки отсюда взяти, розсадити помідорки. Ну і капусточку там забрати.
Хоча був дощик, але недостатньо. Наприклад, полилися огірочки, там кабачочки. Хочу ще помідорки трошки пролити. Ось тут треба огірочки полити. <laughs> Масянька, добре тобі туди, добре тобі маленькому туди. Лучше, чим у хаті в квартирі. Краще, так? Краще. Ось ти, Мусьонькін, пішли за водою. Пішли набирати. Синичка годує своїх діточок. Ось вона літає. В трубу залітає. Тут їх дві, мамку і тато. Улетіла чогось, злякалась мене, мабуть. Водичка набралася. Ой, Масяня за мною по п'ятам. Я набирати воду, він за мною. Я поливати, він за мною.
Ходить, ходить, зранку гуляє. Молодець, як ота собачка. У мене тут мальвочки приймаються. Я вже зняла бутилки. Ось, малюсінькі. Це насіннячко я купляла махрове. Листочки верхні, вони якісь приболівші, треба їх від шкідників побризкати. А далі йдуть начебто листочки нормальні, зелененькі. Ух ти, ух ти! А хто це прибіг? А хто це прибіг за мною? А? Пішли далі, пішли. Пішли огірки поливати. Сьогодні полуничку зберемо. Ось яка красніється тут, видніється. І тут ось красніє. О. Горох позбирати. От як відрізняється розсада. Самі перші томатики я посадила сюди розсадою. А це вже ось самі останні, отакі. Там другі, як варіант, там третій. І всі вони відрізняються. Далі побачимо, як воно буде. Хтось гризе нитки. От хтось гризе мені нитки. Ось, що це таке? Відгризено. Треба поправляти. Зараз полию. Не знаю навіть, куди посадити капусточку. Вже думаю, думаю тут. Куди її посадити? Так, треба тут поприв'язувати ці всі підписи, надписи, бо вони скоро загубляться тут.
Масяня, що ти там чудиш? А? Що ти чудиш там? Де ти? Ану, виходь. Масяня, виходь давай. Не треба гризти. Це ти гризеш мені, да? А ні-ні-ні-ні-ні, нельзя, Масянька, нельзя. Ти що? Що ти робиш ото? Нельзя це гризти. Придумав. Ні-ні-ні. Давай, уходь отсюда, давай. Іди сюди, Ксюнька. Чую. Ось тут кабачочки. 5 штучок. Ті, що я перші висаджувала. Трави вдосталь. Ось так замульчувала. Вирішила все ж таки, хай будуть. Вологу більш триматимуть. А тут я вчора м'ятку посадила класнючу. Та, що так пахне таким якимось карамелькою якоюсь. Зараз я вирішила все ж таки ось тут поставити, натягнути тепличку і посадити капустку. Вирвати деяку цибульку. Тут у мене і кропчик всходить. Ось, і редисочка теж сіяла. Ось тут і буде у мене капустка. У мене розсада, нічого собі. Приготувала лунки, поставила вже поки що, як змогла, чекаю сина, бо не можу встромити до кінця оці дуги. І посаджу ще й під бутилки. Масяня мій допомагає мені. Як же без нього?
Дуже земля тяжка. Її треба всунути подалі. Ці я дві ось добре всунула, а цю треба ось так. А тут земля дуб дубом. Тому почекаю сина і дороблю цей парничок. У нас хмарність така, дощик начебто буде, а може і не буде, не знаю. Піду помідорки садити. Так, досаджу ось тут, де зав'яли, ось тут у мене кусінчик залишився. Ну, може тут, не знаю, де огірки. Буду чи не буду, зараз треба подумати. Да.
Привет.
Привет.
Что там, работаешь чи что?
Работаю уже.
Ну я уже вышел.
А уже вышел?
Ну да.
А, хорошо. А я помидорки сажаю. Капусту уже посадила. Помидорки досаживаю.
Нормально.
Да. Так что так.
Да я пока позавтракал, туда-сюда. Собрался.
Хотя раньше прикрыть не получилось.
Ага.
Да ночью просыпался тоже 10 тысяч раз. Опять не спалось.
Чого?
Не знаю. Вот не
Помідорки. Цю вже розсаду я прикривати не буду. Хай вже сама собі схоче, приростається. Сьогодні хмарність, дощик може буде, все буде, думаю, добре. Зараз можна вже 8 година, можна вже піти і зробити оладки та попити чайочок. Полетел літачок. Вот зачем ее так мне было и насаживать, чтоб оце прорывать все время? А? Хто це таке придумав? Скажи мне, пожалуйста. Не знаешь? І я не знаю. І дощик пройшов, а рветься так себе. Жалко ж половину вырвать. Та ні, не рветься воно. Може, полить надо?
Полить, наверное, надо, потом прорывать.
Да, надо полить. Ну що, сапаємо. Син там далі куточок добре висапує, там травичка. А я ось цю малину вже другий раз у цьому сезоні. Так, половинку пройшлася, зараз іще половинка.